Ось стільки в нас градусів. Іду на двір, я вже прийшла. Спека. Спека 50, здається, градусів. Я вже прийшла, ось я здала кольорового металу на 340 гривень. 340 гривень. Мій садочок весь горить, весь благає про дощик. Що з ним робити, з цим дощиком? У мене розкрилася друга німфея, а це полуниця, рожева панда, я хочу висадити в горщик. Он згоріла. Сьогодні тільки третій день, і взагалі вони то 4 дні в мене цвітуть тут. Ну, та вода гаряча, мабуть. Кунінгамія моя, мабуть, також. Ой. Ой, суха, суха. Земля волога. Земля волога. Цирконом сьогодні буду. Я купила циркон. Буду обробляти. Османтус гарненький стоїть. Трішечки підгорів, звичайно. Але ж не без цього. Мудрую новий проект. Не знаю. Щось до мене думки не доходять, фантазія щось не працює. Ну, може, до вечора запрацює. Пеньочок мій стоїть на повному сонці. Маки мої. Ще один пеньочок зі скалою. Такі гарні. Оце гортензія була на штамбі. Ось треба відрізати оцей штамб. І вона при землі, і все одно вона горить. Ну, тут сонце. Ірис сьогодні, мабуть, обріжу, він нічого не дає, я його не поливаю навіть. Так з лійки пройду, покроплю зверху, а так, щоб поливати, ні. Самшити гарно витримують цю спеку. Ось він, що я казала. Андора варієгата. Здається, це так він називається. Ось коричневі кінчики в нього. Не в захваті я від цього ялівця. Ось цвіте, гляньте, які. Оце такі в мене квіточки. Ось.
І такі ось. Тут у мене багато кущиків. Штук по 10, мабуть, того й того. Я просто їх з'єднала в одне. Ось, гляньте, які гарні. Клематиси дуже добре він витримує оцю спеку. Так що інжиру в мене не буде в цьому році. Ня. Навіть нема пуп'янка. Там щось лізе онде. А навряд. Я його обрізала, я його звідси заберу. Щось там лізе онде. І тут так уже має бути. Він у мене в жовтні вже стиглий. Оце щось мені не подобається, ялівець. Сьогодні оброблю епіном. Щось він такий не дуже. Можливо, ці хрущі там сидять, оці хробачки. Треба розкопати. Подивитися так, збоку, з одного, з другого, з третього. І ялинка моя щось потемніла, гляньте, яка вона. Також на повному сонці. Я сьогодні знімала відео з міста, ну, по Херсону ходила, то там оці ялинки стоять також на повному сонці. Але вони гарні, але ж їм уже років за 30. Вони вже укорінилися так добре, що їх уже, мабуть, ніщо не зрушить. А це мої нові, що я нещодавно привезла з епіцентру. А це шлягер їм до компанії. І падуб, цвіте падуб. О, новий декор я зробила. Ну, я воду звідтіля хочу витягнути, вилити, витягнути. Так, ну все, на барбарисі закінчу це відео. Ось так, бо я прийшла з міста, хочу помитися. Всього найкращого вам.